В межах реалізації проекту «Пункт психологічних практик» фахівцями психологічних служб системи М В С в Сумській області, а саме Національною поліцією України, Національною гвардією України та Державною прикордонною службою України було організовано та проведено захід для бійців, які проходять реабілітацію в закладах охорони здоров'я. Ми провели захід з психоемоційної підтримки для того, щоб показати, як працюють собаки, і щоб хлопці змогли себе відчути в ролі кінолога та зробити певні якісь дії з собаками, потренувати їх, подресирувати. І ми сподіваємося, що у наших бійців залишилися тільки теплі емоції, і ми внесли в їх серця хоч трошечки іскри надії.